Друзі, усім привіт! Сьогодні ми розберемо гучну заяву Марії Берлінської, відомої волонтерки. Вона стверджує, що якщо нічого не змінити, російські війська вже цієї зими можуть знову стояти під Києвом. А ще вона озвучила втрати з нашого боку на цій війні і добряче наїхала на депутатів. Що взагалі відбувається? Наскільки все серйозно і чи, можливо, це просто черговий тривожний прогноз? Ми ще також поговоримо про те, що на північному кордоні в Білорусі, як ви знаєте, створюють нову бригаду сил спецоперацій, а восени там заплановані навчання разом з росіянами «Захід 2025» вони називаються. Тому задамось запитанням і дамо відповідь на нього, чи є реальна загроза для Києва. Тому з усім цим просто зараз розбираємось. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, наша спільнота зростає. Дякую вам за це. Щоб часу не гаяти, одразу почнемо. Отже, що сказала безпосередньо сама Берлінська? За її оцінками, Україна щодня втрачає до 300 загиблих, 750 поранених і 500 осіб, які самовільно залишають частини, тобто СЗЧ. І от це приблизно, як пише вона, 1550 осіб на день або 46 тисяч 500 на місяць. При цьому, за її словами, ми мобілізуємо до 20 тисяч людей щомісяця. Тобто за місяць ми втрачаємо на 26 тисяч 500 бійців більше, аніж набираємо. За рік це може скласти мінус 159 тисяч осіб, навіть якщо врахувати, що частина поранених повертається до строю, пише вона. І от Берлінська підкреслює, що це її оцінки, які засновані на відкритих джерелах, на спілкуванні з підрозділами і логіці. От вона не має, пише, доступу до секретних даних, але вважає, що ситуація критична. І от за її словами, Росія навпаки нарощує сили приблизно на 9-10 тисяч осіб щомісяця, тобто плюс 120 тисяч з російського боку за рік. І це без серйозної мобілізації. Її головний меседж такий: якщо ми не змінимо підходи до мобілізації, підготовки до оборони, ворог може скористатися нашою слабкістю і, за її прогнозами, Російська Федерація, російські війська можуть вже цієї зими опинитися під Києвом. І це дуже тривожна заява, як ви розумієте, вона викликала дуже багато дискусій. Берлінська також згадала депутатів, натякаючи, що вони не роблять достатньо для посилення армії і по 100 разів там на тиждень змінюють свої думки, свою позицію, натякаючи на ось ці закони, скандальні голосування за закони по НАБУ. І вона каже про те, що, слухайте, тепер пора рахувати, скільки депутатів залишаться в Києві, коли ворог буде знову стояти під столицею. Якщо ми нічого не змінимо, це цілком може статися цієї зими. Ну і, звичайно, куди ж без інформаційного срачу, друзі, після такого.
Від таких заяв не зміг утриматися народний депутат Олексій Гончаренко. Він відреагував на слова Берлінської і у себе в дописі він різко її розкритикував, назвавши там директоркою Інституту гендерних програм, нагадавши про її там попередні ідеї, які викликали суперечки. Ну, наприклад, там вона пропонувала обов'язкову мобілізацію дівчат і підготовку, ну, там дітей до війни з 14 років. І от він також згадав скандали, які пов'язані з Чернігівським театром і зливом бази виробників дронів. І от Гончаренко радить Берлінській там зосередитися на темах фемінізму чи там літератури, а не на військовій аналітиці, бо, за його словами, це не її. Реакція, звичайно, ну, емоційна, але давайте скажемо чесно, чи має, ну, Гончаренко рацію, коли каже, що Берлінська некомпетентна у військових питаннях? Вона все-таки, ну, слухайте, працює з аеророзвідкою, з дронами, спілкується з військовими, тож її оцінки просто так не можна взяти і відмахнути. Давайте тут будемо відвертими. Але, між тим, спробуємо розібратися, наскільки її прогнози реальні. От, по-перше, щодо мобілізації. Все, що ми маємо з публічного простору, це те, що президент Зеленський ще у травні заявив про те, що Росія щомісяця мобілізує 40-50 тисяч людей, водночас Україна 25-27 тисяч. При цьому раніше очільник Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко заявляв, що мобілізаційний ресурс російської армії становить 25 мільйонів людей. Тепер щодо втрат. Надчутлива тема. В лютому цього року Зеленський дав інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану, і от він там сказав про те, що Україна втратила вбитими понад 45 тисяч військових і близько 390 тисяч випадків поранень. Російські втрати глава держави оцінив у 300-350 тисяч убитими. Кількість поранених російських військових президент оцінив 600-700 тисяч. І ще від 50 до 70 тисяч росіян, за словами Зеленського, є зниклими безвісти. Тепер щодо того, чи справді російські війська можуть знову опинитися під Києвом, як в 2022 році. Щоб відповісти на це запитання, давайте подивимось на останні події, так, на останні новини. От почнемо з Білорусі, наприклад. По-перше, в Гомельській області поруч із українським кордоном створюють нову 37-му окрему десантно-штурмову бригаду сил спеціальних операцій. Тобто Білорусь створює штурмову бригаду. За словами білоруського військового чиновника Денисенка, цей напрямок, цитую, тримає в тонусі, тому й потрібна нова бригада. Вона буде займатися сучасними методами бою, зокрема протидією дронам, тактичною стрільбою і мінно-вибуховою справою. І от, ну, насправді це звучить тривожно, тому що Гомельська область межує з Чернігівщиною, з Житомирщиною і з Київщиною, як відомо. Але чи означає це підготовку до наступу або там допомогу зі сторони Білорусі росіянам?
Експерти припускають, от я прочитав гарну статтю на Фокусі, експерти припускають, що це може бути більше піаром зі сторони Лукашенка, ніж там реальною загрозою, тому що білоруська армія не має значного бойового досвіду, а значну частину їхньої техніки і боєприпасів, всього, що у них було військового, вони ще в 2022-2023 передали Російській Федерації. Ще одна гучна подія, яка пов'язує цей контекст, це російсько-білоруське навчання. Захід 2025, вони заплановані на вересень, і вони викликають занепокоєння не лише в Україні, але й в країнах Балтії. Як ви розумієте, за даними BBC, ці навчання можуть бути прикриттям для наступу, як це було перед вторгненням у 2022 році, коли там Захід 2021 передував атаці. Максим Жорін, підполковник Збройних сил України, вважає, наприклад, що Росія може використати ці навчання для наступу на Чернігівщину, Житомирщину, на Рівненщину, щоб відтягнути наші сили з інших фронтів. Але він додає, що росіяни ще не ухвалили остаточного рішення для себе. Президент Зеленський, до речі, в свою чергу сказав, що Лукашенко навряд чи дозволить росіянам наступати з Білорусі, тому що він боїться реакції України після наших успіхів на Курському напрямку. До речі, тут я погоджуюсь. І Зеленський каже, що навчання планують провести подалі від кордону, щоб там не провокувати. І ми знаємо, що білоруси дійсно сказали про те, що ми в глибину свої навчання переведемо, щоб нікого не провокувати, щоб там не було зайвих думок. Але давайте чесно, ну це Лукашенко, він сьогодні каже одне, завтра інше. Не знаю, ризик від російських навчань історично відомий, тому давайте тут не будемо самозаспокоюватись. Тепер подивимось на думку військового експерта Владислава Селезньова. Я з ним провів ефір і розпитав, чи свого часу, да, і розпитав, чи є ось така перспектива, чи є такі небезпеки щодо наступу Росії на Київ. І от за його словами, для цього потрібна масова мобілізація мільйонів людей, але зараз озброїти їх нічим. Тобто Селезньов переконаний, що всі розмови про наступ на столицю – це більше лякалки, які не відповідають реальності. Ще один військовий експерт Олег Жданов, він також сумнівається зараз в можливостях Росії. Він каже, що навіть якщо вони виділять дивізію для навчань у Білорусі, ми вище про це говорили, цього все одно замало. До того ж, білоруська армія не готова воювати проти України, і Жданов каже, що північний кордон, особливо Житомирська область, Рівненська, Київська, він дуже добре укріплений. Там встановлено 500 000 мін. Маю сказати, що з розмови з хлопцями, з військовими, поза кадром, я 100% знаю, що дійсно цей кордон у нас добряче укріплений. Там інші експерти вважають, що загроза з Білорусі також імітаційна. Генштаб не підтверджує зараз, Генеральний штаб Збройних сил України не підтверджує зараз підготовку наступу, а наші прикордонні області готові до оборони. Отже, друзі, що ми маємо? Заява Берлінської про те, що росіяни можуть бути під Києвом вже цієї зими, вона виглядає дуже тривожно, але, можливо, вона трохи перебільшена. Не?
Її оцінки втрат і мобілізації викликають питання, тому що точних даних у відкритих джерелах немає, оновлених актуальних даних, ми орієнтуємось на заяви президента. Однак вона права в одному, що без змін в мобілізації, підготовці армії ми можемо опинитися у вразливій ситуації. Щодо реальної загрози, так, нова бригада в Білорусі, навчання «Захід-2025», все це викликає занепокоєння. Але більшість експертів сходиться в тому, що Росія зараз не має сил для повномасштабного наступу на Київ. Білоруська армія також не виглядає готовою до війни. Наш північний кордон нині укріплений, а Лукашенко, схоже, боїться ескалації, і це правда. Проте розслаблятися тут не варто. Історія з навчаннями «Захід-2021», вона показує, що Росія може використовувати навчання як прикриття. Це ж не секрет. Тож Україні потрібно готуватися, продовжувати зміцнювати оборону, нарощувати мобілізацію і стежити за діями ворога. Але щодо слів Берлінської, коли того будемо рахувати депутатів, які, незрозуміло, залишаться в Києві чи ні, якщо, звичайно, боронь Боже, російська армія буде стояти під Києвом. Отут я з нею абсолютно згоден. От мені було б цікаво подивитися, скільки народних депутатів, які зараз б'ють себе в груди, залишились би тут в столиці. Гарне питання, правда? Що ви думаєте про все це, друзі? Напишіть, будь ласка, чи вірите ви в загрозу нового наступу? Що ви думаєте про всі срачі безкінечні, так, волонтери, народні депутати і так далі, тому подібне. Це все напишіть в чаті, я читаю ваші коментарі і відповідаю за можливості. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Все буде Україна.